Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов політолог Валентин Гладких. Вітання, пане Валентине.
Вітаємо.
Мої шанування.
Пане Валентине, хочемо з вами обговорити підсумки європейського турне Володимира Зеленського, нашого українського президента. І на вашу думку, то після ось цих всіх зустрічей і в Лондоні, і в Парижі, і в Європарламенті у Брюсселі, наскільки Україна наблизилася і до НАТО, і до Є С? На вашу думку, чи чекають дійсно, щиро чекають Україну, ось таку, можна сказати, зруйновану війною країну і в Європейському Союзі, і в НАТО?
Ну, перш за все, треба сказати, що турне президента України до Європи передував саміт, ну, Є С України, який відбувся у Києві, ну, що також є великим і символічним, і змістовним, ну, кроком на цьому шляху. Ми розуміємо, що в умовах війни, в умовах постійних терористичних обстрілів, які здійснює Російська Федерація, ударів по цивільній інфраструктурі, коли такий захід відбувається, це свідчить про те, що європейцям, бо вони сюди приїхали, вони приїхали сюди, наражаючи себе на небезпеку. Ми то тут живемо, зрозуміло, а для того, щоб вони сюди приїхали, треба мати дуже вагомі підстави і вагомі аргументи. І я думаю, що саме тут і криється частина відповіді на ваше запитання. Так, на сьогоднішній день членство України, ну, в Європейському Союзі розглядається як дуже важливе. Важливе мається на увазі не для тільки України, бо я не хотів би, щоб складалося таке враження, що нібито от Україна цього дуже потребує, а європейці нам роблять велику ласку, що нібито на це погоджуються. Насправді треба розуміти, що це потрібно для майбутнього спільної Європи. І якщо раніше Україну розглядали як частину проблеми або проблему, то на сьогоднішній день Україну розглядають як ключ до вирішення проблеми. Тому я думаю, що візит пана президента до Європи – це є лише ще один пазлик в цю загальну картину. Ну а як його приймали, я думаю, всі бачили. Я думаю, що це безпрецедентний, ну, рівень зустрічі і сприйняття, і схвалення не лише для українського президента, а і, в принципі, для будь-якої глави будь-якої держави. Тому я схильний думати, що так, це ще одна віха на цьому шляху.
Пане Валентине, але одразу це ми запитуємо, напевно, всіх в останні дні, коли ми обговорюємо тему НАТО, тему Є С в першу чергу. Е, наша майбутня перемога, в якій ми, звісно, впевнені, бо впевнені в наших Збройних силах, Мож, чи можна, чи може щось змінитися після неї? Ну от, от, от Україна це зробила, а потім вже почнеться, а вам треба ще те зробити, щоб до нас вступити, а вам треба ще те вступити.
Вони готові, так.
Ну, там різні...
Насправді треба розуміти, і це об'єктивна реальність, що і нам треба багато чого зробити, і їм треба багато чого зробити. Ну, для того, щоб це, ця подія була вигідною і корисною, і ефективною як для нас, так і для того формату Європейського Союзу, який наразі існує. В цьому нема нічого катастрофічного, нічого образливого, принизливого, ну, чи, знаєте, несподіваного. Звичайно, що якщо хтось хоче використати це як інструмент відтермінування, або як інструмент унеможливлення, ну тоді це одна історія. Але я схильний думати, що на сьогоднішній день вже є і склався певний політичний консенсус щодо майбутнього членства України в Європейському Союзі. Більше того, я це коментував питання ще напередодні, коли вирішувалося питання про надання чи не надання Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. І тоді також були якісь там дискусії, хоча мені цілком очевидно, що для Європейського Союзу відмовити тоді Україні в статусі кандидата це було політичним самогубством. Ну, так само, власне кажучи, як і сьогодні відмовити Україні у набутті членства в Європейському Союзі, ну, це, це просто також вчинити певне політичне самогубство. Мається на увазі як для Європейського Союзу, тому що, ну, люди просто не зрозуміють. Ну, і треба також усвідомлювати, що, ну, той обсяг допомоги, яку ми отримаємо, ну, він також буде тяжіти і спонукати європейців для того, щоб нас, нас включити все-таки в цей спільний європейський простір, щоб ми були разом сильніші. Тобто їм треба показати, що Україна для нас важлива, ну, для європейців, для своїх власних виборців, для своїх власних громадян. Тому я в цьому аспекті дуже оптимістично дивлюся. Я розумію, що доведеться зробити дуже багато роботи, що це не так все просто, як дуже часто видається. Але я вам скажу так, це значно легше і це значно швидше, ніж це видавалося у дев'яносто першому році або у дві тисячі четвертому році, коли була помаранчева революція, бо тоді також це все оберталося навколо європейського майбутнього. І ближче, ніж це було в чотирнадцятому році. Тобто ми все одно рухаємося на цьому, ну, шляху, і я думаю, що, ну, з кожним нашим кроком все одно мета стає ближче. Я не думаю, що хтось буде шукати відмовки для того, щоб там загальмувати чи унеможливити, ну, ну, досягнення цієї кінцевої мети.
Пане Валентине, і буквально вчора президент Зеленський заявив про те, що Україна стане членом ЄС за два роки, а членом НАТО після нашої перемоги. Чи підтримуєте ви оптимізм пана Зеленського? І після перемоги це, ну, це буквально, якщо вона трапиться в цьому році, одразу ми і станемо членом НАТО, чи знову ж таки будуть якісь тертя, можливо, знову ж таки, якась Угорщина чи Туреччина заблокує так, як це відбувається із приєднанням до НАТО Фінляндії чи Швеції?
Я не думаю, що той сценарій, який сьогодні має місце з Швецією та Фінляндією, матиме місце з Україною. Тобто там є свої, ну, специфічні питання, які, ну, вимагають насправді розв'язання. А що стосується набуття України у членство в НАТО, то треба, ну, згадати е, так званий мирний план Зеленського, де чітко говориться про те, що необхідні е, гарантії безпеки. І я думаю, що на сьогоднішній день навряд чи для нас будуть прийнятними будь-які гарантії безпеки, окрім як набуття членства в НАТО. Більше того, навіть якщо ви згадаєте е, так званий Київський безпековий компакт, який жваво обговорювався навесні, е, то е, там всі ті гарантії, які прописані, або всі ті безпекові гарантії, е, вони ж не як альтернатива набуттю членства в НАТО. Тобто це до того ще і ці гарантії. Я в тому не бачу нічого поганого, це навіть плюс. Якщо ми будемо, окрім того, що мати членство в НАТО, можемо мати якісь і інші двосторонні е, взаємини з тими чи іншими державами, які, ну, у разі необхідності також мають певні юридичні зобов'язання надати відповідну допомогу. Тому що будь-які гарантії, насправді, це також дуже цинічна річ, і, ну, багатьом це не подобається навіть чути. Ну, це, е, це от кіт Шредингера, відомий, да, з масової культури. І насправді доти, доки нема необхідності ними скористатися, ти не можеш знати, наскільки вони є дієві і наскільки вони насправді, в принципі, будуть функціональними. Тому я схильний думати, що, безумовно, завершення цієї війни, нашої перемоги, не може не бути не зафіксовано з, без урахування безпекових гарантій. Тобто це ж не тільки питання там відновлення територіальної цілісності, державного суверенітету України, про що постійно говорить президент. А це не лише притягнення до відповідальності всіх винних у скоєнних військо-воєнних злочинах і злочинах проти людяності. Це не лише е, про відновлення, да, і компенсацію, які країна-агресор має, ну, сплатити, ну, за всі завдані руйнування і страждання. Ну, це питання, як зробити так, щоб унеможливити подібний сценарій і в майбутньому.
А найкращий спосіб це зробити, це, ну, отримати якісь безпекові гарантії. Ну і членство в НАТО в цьому контексті, ну, безумовно, може бути дієвим інструментом. Але я повторюся, якщо я вже згадав цей безпековий компакт, так званий, то там же ж також дуже важливі є речі. По-перше, це створення умов, за яких Україна самостійно зможе бути спроможна, ну, себе захистити. Це і створення потужного військово-промислового комплексу, це і створення потужних збройних сил. Ну а ми розуміємо, що а, і далі там же йдеться ще про довготривалі інвестиції в український військово-промисловий комплекс. А ми ж розуміємо, що нема смислу інвестувати в військово-промисловий комплекс лише окремої держави, якщо його продукція не буде, ну, споживатися іншими державами. Тому я думаю, схильний думати, що це все також є оцим от, як би сказати, прихованим і повільним е, ну, шляхом, ну, до інтеграції в НАТО. Я думаю, що цей процес також є незворотнім.
Пане Валентине, ну це що стосується НАТО, а що стосується Європейського Союзу, пам'ятаємо заяви, зокрема, польських політиків про те, що вони казали, що з Бандерою Україна в ЄС не вступить. Ну і знаємо позицію Угорщини щодо там мови навчання, закону про освіту і інших нарікань з боку угорської держави, то чи, чи це якось не стане нашою перешкодою на шляху до ЄС?
Ну, ми ж бачимо, що щось Бандера не став е, перешкодою на тому безпрецедентному рівні допомоги і підтримки, які ми маємо, ну, з боку е, польської держави на сьогоднішній день. Тобто треба розуміти, що ті питання, які є актуальні, ну, в одній ситуації, вони втрачають абсолютну актуальність в іншій ситуації. Тобто, ну, чи є в Польщі певні політичні сили, для яких, ну, оце от, які орієнтуються, мовно кажучи, на там радикальний правий польський електорат? Ну, є такі політичні сили. Ну, але чи є ці політичні сили мейнстримом польської політики? Ні, нема. Ну, так само, як і в Україні. Далі я не зовсім розумію, що мається на увазі, ми не вступимо до Європейського Союзу з Бандерою. Це як? Що мається на увазі? Ми що, маємо його викреслити з підручників історії? Не було такого персонажа в нашій історії. Ну, що мається на увазі? Тому, в принципі, треба розуміти, і я схильний думати, що ця війна, вона дуже серйозно тому спонукає. Чи ми хочемо і далі оце нескінченно довго перечитувати болісні сторінки нашої минувщини, які, безумовно, були. Ну, не треба забувати, що да, наші стосунки з нашими сусідами, так само і їхні стосунки з їхні стосунки між собою, ну так, мають дуже багато жахливих речей. Ну, але проблема полягає в тому, чи ми хочемо е, ну, на тому зациклитися і як ото Путін займатися реконструкціями якимись історичними. Ну, чи ми все-таки розуміємо, що нам все одно, ну, доведеться жити пліч-опліч і рухатися в спільне майбутнє, в якому таких сторінок просто не буде більше повторень.
Тому я схильний думати, що е, чи будуть політичні сили, які на цьому будуть роздмухувати пожежі, і це так, таке буде. Цих дискусій ми, на превеликий жаль, не оминемо, як всередині суспільства українського, так і в наших стосунках е, з сусідами. Ну, але чи це є нездоланні перепони? Ні, це не є нездоланними перепонами, це не є проблемою. А що стосується Угорщини, так е, вони можуть подивитися, ну не вони, ми і наші глядачі можуть подивитися, а чи угорці мають, ну, режим Орбана має проблеми лише з українцями? Як там взаємини Орбана з хорватами? Як там взаємини Орбана з румунами? Як там з циганами, зрештою, ну, у них ставлення?
Словаками, так.
Все ок. Тобто треба розуміти, що насправді, ну, насправді не Україна була союзником Гітлера, якщо вже на те пішло, в Другій світовій війни. Тому тут, знову ж таки, я не хотів би просто, щоб ми, ну, це роздмухували. Такі дискусії будуть, така е, проблематика буде підійматися різними політичними силами для досягнення різних політичних цілей своїх, як короткострокових, так і там середньотермінових. Але треба розуміти, що е, досягнення стратегічної мети, а це е, створення вільної, демократичної, е, я не знаю, квітучої, зрештою, да, стабільної Європи, а в перспективі всього світу, ну це є е, все одно пріоритетом. Зрештою, наскільки я знаю, сучасна Німеччина має нормальні стосунки з сучасним Ізраїлем. Ну, попри всі ті жахи, які мали місце, ну, у стосунках, ну, між цими народами. Тобто Бухенвальд не став на заваді для того, щоб, ну, нескінченно довго цю рану роз'ятрювати і робити якісь там далекосяжні деструктивні висновки. Тому не, не думаю, що це на сьогоднішній день є настільки критичним, наскільки це було, ну, до війни. Хоча до війни, да, вони могли би просто, як сказати, скориставшись нагодою, намагатися просто викручувати руки. Да, по принципу, що ну ви ж цього дуже хочете, ну тоді вам доведеться піти на певні поступки. Я вам скажу, пам'ятаєте також цю історію ще за Ющенка, це було з Личаківським цвинтарем, да, і з цим мечем, да, Болеслава Хороброго, скільки було з приводу цього якихось там чвар, скандалів і всьому іншому. Нічого, ну, є, зрештою, військові цвинтарі упорядковані, тобто, я не знаю, там німців в Польщі, поляків в Німеччині, те саме з вояками УПА чи армії Крайової. Просто треба розуміти, що ми рухаємося в цивілізований світ цивілізованими нормами, ну, де з повагою ставляться до будь-яких історій, бо в історії можна все знайти. От все, що ви хочете знайти в історії, ви там гарантовано знайдете. Ну, хочете знайти е, жахи, знайдете жахи. Хочете знайти приклади співпраці і розвитку, знайдете і такі приклади. А далі кому що цікаво, той то і шукає.
Е, хотілося би, Валентине, запитати ще одну річ, це також цікаво. От ми вчора говорили так само про НАТО у нас на етері. Ще буквально там десять-п'ятнадцять років тому, це от для наших громадян, це була якась така загадка, нам там поширювали різні такі відверто російські наративи. Я навіть сам пам'ятаю, я читав завжди, був школярем, студентом, читав футбольні журнали, і там автор футбольний, мій улюблений, писав, що НАТО – це мінус наші гроші, бо це все буде за наші гроші. Як ви вважаєте, вже наші громадяни позбавились цих наративів і готові до, до того, щоб бути повністю за вступ до НАТО?
Ну, не знаю, я з першого класу був за НАТО. На жаль, поки що не
Я
Я так само.
вступив.
завжди за НАТО, я завжди був прихильником євроатлантичної інтеграції. Тобто я дуже скептично ставився до того, що це може статися в осяжному майбутньому, ну, до війни, ну, в силу багатьох причин.
Абсолютно, так.
Але те, що, ну, туди треба рухатися і що це має рано чи пізно статися з необхідністю, однозначно. А що стосується, ну, от наших громадян, то дуже кумедно чути цю риторику, а чого Україна не вступила в дев'яносто першому році. Так відповідь очевидна, тому що на той момент це було в принципі нереалістично, бо більшість українців, ну, ще за радянською цією традицією вважали НАТО агресивним блоком. Ну, і це, да, деякі діячі, які сьогодні там вважаються ледь не еталонними патріотами, є стенограми засідань Верховної Ради України, де вони е, там шельмували, да, агресивний блок НАТО за дії на території е, колишньої Югославії. Я навіть прізвище не буду називати, бо зараз набіжать в коменти і вам завалять сайт, бо скажуть, що знову Гладких упереджено на когось там дивиться. Ну, але це правда, тобто це є, ну, це ж не, не вигадки мої. Тому, безумовно, громадська думка змінюється. Але я вам скажу, зараз є інша небезпека. Зараз критика НАТО, якщо раніше це був агресивний там якийсь блок, да, тобто це от, е, е, рештки холодної війни у когось, да, тобто, а то на сьогоднішній день, на превеликий жаль, НАТО е, трошки е, за іншими критеріями е, шельмується і стигматизується. Що це імпотентний блок, який насправді спокійно спостерігає за тим, ну, як росіяни скоюють один за одним оці от військові злочини і злочини проти людяності на території України. І ці от історії з тим, як на території Польщі падають ракети російські, а потім там вони це ковтають і роблять вигляд, що нібито цього не було. Або потім ракети пролітають над територією Румунії, і так само, да, тобто країна член НАТО, і вони всі такі роблять, е, ну, так, знаєте, сором'язливо оченята відводять і роблять вигляд, що нібито е, нічого не було. Да? В сірка очі позичають, да, як говорять у нас в Україні.
Тому, да, безумовно, це також, ну, певні сумніви е, сіє в, ну, в громадській думці, в громадській свідомості. Але все одно на сьогоднішній день, ну, для більшості є цілком очевидним, що НАТО, нехай це кіт Шрёдінгера, да, якого я вже згадав, нехай це така от організація, яка там більше зараз є політичною, ніж військово-політичною, але все одно це краще, ніж відсутність членства в цій організації. Тобто тут дуже все просто і банально. І я думаю, що це вже не, не, не зміниться. Ви, до речі, якщо подивитеся зараз засідання Верховної Ради України і почитаєте заяви окремих політиків, ну, то ви будете дуже здивованими. У нас зараз всі вже за європейську інтеграцію, да, якщо того самого Бойка почитати зараз заяви, подивитися, то таке враження, що просто він є локомотивом євроінтеграції. Ми зробимо все можливе для того, щоб прискорити там вступ. Хоча ми розуміємо, що буквально там рік тому про це навіть йтися не могло. Ну, наскільки це щиро, я не готовий говорити, але те, це є дуже показовим. Ну, це означає про те, що в українському суспільстві, навіть серед тих його елементів і частин, які в силу різних причин займали диаметрально протилежні позиції, зараз відбулося певне витверезіння. Ну, і тобто і стало зрозумілим, що може цей інструмент і не є панацеєю, але все одно це краще, ніж його відсутність. Тому, якщо так підбити підсумок відповіді на ваше запитання, я схильний думати, що в частині громадської думки до питання набуття членства України в НАТО в Україні консенсус є.
Ну, грубо кажучи, напевно, ми зрозуміли, хто нам е, справді вигідний партнер для подальшого нашого життя, а хто е, просто робив вигляд, ну, і далі промовчимо.
Або грав роль старшого брата.
Я вам скажу більше, що вони ж, знаєте, в чому трагедія полягає? Що якщо б вони хоча б робили вигляд, то ми могли б дійсно сказати, що от ми були такі наївні, ми їм повірили, у нас, а вони нас підманули, підвели. Але проблема полягала в тому, що вони навіть вигляд не робили. Вони не приховували своїх бажань знищити українську державу, українську мову, українську культуру, українську історію. І було дуже наївно цього не помічати. І ця історія почалася насправді, і повторюся, не в дві тисячі п'ятому році, четвертому, після помаранчевої революції, не в чотирнадцятому, як вони про це розказують. Ця історія почалася ще е, в дев'яносто першому. А я схильний думати, що вона почалася і раніше не припинялася. Тобто цей імперський дискурс їхній, ну, абсолютно є, ну, у них ніколи не викорінювався. Попри те, що пам'ятаєте цю заяву Єльцина, Коли підписували цю велику угоду, да, між Україною і Росією, де визнавали там державні кордони і там все і інше.
Угу.
Він сказав, що я от кожного чиновника, каже, буду запитувати, що, що він, каже, перед тим, як лягати спати, собі ставив питання, що я цього дня зробив для України. Тобто, але що зробив, то можна зробити щось добре, можна зробити щось погане. Потім була Тузла, ну і все ці всі інші багато цих речей. Тому, на превеликий жаль, багато людей так само як інерційно сприймали ставлення до НАТО, да, тобто так от ворожий рудимент е, холодної війни. Ну, так само дуже багато хто сприймав Росію, ну а як же, це ж братушки, як вони там можуть на нас напасти і тому подібні речі. І оце от е, противерезіння дуже дорого нам сьогодні коштує. І знаєте, що най, най, також є, ну це історія, оце дійсно іноді там починаєш замислюватися, що може історія має якийсь смисл, що найбільшу ціну зараз платять якраз ті, де це найбільше було цих ілюзій. Ці ілюзії дуже швидко вибиваються російськими градами, ну і всіма тими жахами, які вони тут е, скоюють. Я думаю, що це дуже швидко призводить до трансформації свідомості. Да? Тобто, коли там, ну, до речі, тут є ще один нюанс, навіть просто з кримінального права, більшість жертв злочинів зазвичай дуже близько знайомі з злочинцями, да? Тими, хто скоює ці злочини. Оце класичний приклад. Ну, тобто, коли ви там довіряєте людині, думаєте, що з неї все ока, виявляється, що це от, що це росіяни, <laughs> грубо кажучи. Тому я думаю, що і, і це поміняється, і ну, на сьогоднішній день сказати щось, в принципі, про якісь плідні чи конструктивні стосунки з Росією, ну, це зразу записати себе у розряд неадекватів. Ну, говорити сьогодні про нейтральний статус, ну, це так само після того, що ми отримуємо такі обсяги допомоги, які за великим рахунком і унеможливлюють наш цей героїчний супротив. Я повторюся, навіть якщо б їх не було, ми б все одно б чинили супротив, але це було значно складніше. То говорити про те, що ні-ні, давайте тепер ми нейтральними будемо, це також записати себе в розряд, ну, неадекватів просто. Тому я думаю, що це питання, це все приконтрольне.
Та, ну це те саме, що вистрілити собі в ногу. Абсолютно з вами згодні, пане Валентине. Ну і головне, щоб цей е, процес прозріння українців ніколи не став зворотнім, е, щоб все-таки ми дійсно стали і членами НАТО, і членами ЄС, і е, забули назавжди ось цю е, страшну Російську імперію, Радянський Союз, ну і тепер Російську Федерацію як їхні е, правонаступники. Дякуємо вам, пане Валентине. Отож, політолог Валентин Гладких був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую вам.
На все добре, тримаємось до перемоги.
Дякуємо, на все добре.
Щасливо, героям слава!
Слава Україні, так.